У вас є велика кількість боргів. Ми кажемо про загальну суму кредиторських вимог більше 500 тисяч гривень. Бажано, щоб це було саме тіло кредиту, а не ті нараховані відсотки, які, можливо, в більшості випадків є протиправними. В даному випадку є дієвий спосіб виходу з цієї ситуації – це процедура банкрутства. Якщо інші шляхи вирішення зазначеної ситуації, які, можливо, навіть і пропоновані нами, не будуть вирішенням вашої ситуації. Що ми пропонуємо і що ви отримуєте після процедури банкрутства? Це можливість звільнення від відповідальності за кредитними договорами. Фактично, це говорить про те, що ви не будете сплачувати за ними борг. Або провести дуже гарну для вас реструктуризацію. Наприклад, ви будете мати зобов'язання кожен місяць сплачувати 1000, 1200, 1500 гривень і за рівнем інфляції фактично закрити цей борг за дуже приємні умови. Чому сума більше 500 тисяч гривень? Тому що з боргом до цієї суми є дуже накладно з огляду на те, що послуги по процедурі банкрутства є коштовними. Так, фактично ми можемо провести процедуру банкрутства і до цієї суми, але ви маєте враховувати вартість послуг. І якщо вам цікаво і хочете більше дізнатись, пишіть і знайте, захищайте свої права.